Сьогодні я приготувала топ турецьких серіалів на прохання моїх улюблених глядачів, так що дивіться та отримуйте задоволення. Відкриваю сьогоднішню добірку серіал Цимородок або Бабник з особняку». Красень і ловелас Феріт виріс у багатій родині і звик ні в чому собі не відмовляти. Нескінченні вечірки, нові подружки. Це звичні будні юнака, який не дбає ні про майбутнє, ні про якісь досягнення у житті. Про пригоди красення мажора постійно пише жовта преса, що дуже не подобається його дідові. Поведінка Феріта засмучує його дідуся, шановного бізнесмена Халісагу. Щоб забезпечити сім'ю та досягти гідного становища, чоловік важко працював і знається на кожній заробленій монеті. Коли ж до будинку феріта приходить поліція з обшуком, Халіса розуміє, що має взяти долю розбещеного онука до своїх рук. Він вирішує знайти парубку гідну наречену з рідного міста Антепа. Вибір падає на серйозну красоню сейран. Але чи зможе дівчина поставити вітряного Феріта на справжній шлях? Моє чуже життя. Дівчинку бахар віддали незнайомим людям, майже одразу після народження, і все своє життя вона прожила у бідній родині, не уявляючи, хто її справжні батьки. Батьком дівчини виявляється людина, сім'я якої одна із найбагатших у Стамбулі і має величезний вплив. Ця історія припаде до душі всім, хто любить несподівані повороти сюжету, гарячі пристрасті та підступні інтриги, які змушують серце битися частіше і частіше. Як вирішиться доля бахар, коли проти неї виступить її? Названа сестра та мачуха. Кохання розум помста. Батьки Естри володіли власним кафе, але при цьому фінансове становище сім'ї залишало бажати кращого. Мати дівчини була змушена вибирати собі нареченого на користь, а не спираючись на почуття. Естра дотримувалась іншого принципу у виборі супутника життя. Мати Естри спиралася на власний досвід, а не ідеалістичні уявлення про взаємини. Жінка була засмучена тим, що дочка не слухала її мудрої поради. Естра перебувала в розгубленості, оскільки погано уявляла такі відносини. Де один платить, а іншому доводиться підкорятися і терпіти. І для чого були потрібні такі жертви? В голові Есри не вкладалось. У дівчини був знайомий скромний хлопець Озан. Якось вони вирішують одружитися, але на пару чекають непрості випробування. Есра та Озан розуміють, що їхнє рішення було зумовлене певними обставинами. Вони розлучаються, а потім стає відомо, що Озан неймовірно розбагатів і став головою компанії. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. В серіалі Мої брати та сестри ви станете свідком незвичайної долі скромної турецької родини. Четверо дітей стають сиротами внаслідок автомобільної катастрофи, переживаючи тяжку втрату. Брати і сестри усвідомлюють високу ймовірність розлуки, адже не кожна сім'я забажає прийняти всіх дітей. Але щоб вижити, їм потрібна робота, і старші брати вирішують забрати сестер і виїжджати з рідного містечка якнайдалі. Щоб затруднити пошуки служби опіки, вони переїжджають до Стамбула. Головне на їхнє завдання залишатися разом тепер починається нове життя, повне небезпечних випробувань, де немає поруч байливих дорослих, що оберігають від безглуздих помилок. Так несподівано, двоє братів і дві сестри зіткнулися з необхідністю вчитися піклуватися один про одного, щоб вижити в безхмарному світі, і жодні спокуси великого міста не зламають їхнього рішення залишитись єдиною родиною. Разом переживши непоправну втрату, братам і сестрам нічого не страшно, поки вони є один в одного. Але випробування, які їм уготовано долею, виявляються неймовірними пригодами, в якій вони дізнаються, що означає бути справжньою родиною. eu. you?